Доброго здоров'я! Усім величезні вітання від усієї рідної України. Я Олександр Шелест, вітаю усіх у нашій програмі. Це живий ефір і другий випуск цього понеділка, 19 лютого. Пісного, але такого щедрого на подарунки нашого проекту. На UA Донбас, що мовить у тестовому мовленні, ми заохочуємо усіх грати і вигравати. І робити це можна за номером телефону 050 210 08 98. Ви телефонуєте, обираєте фішку, відповідаєте на запитання, а потім отримуєте подарунки. Про подарунки буквально за кілька секунд. Так от, подарунки, якщо ви телефонуєте із Сєвєродонецька, міста, де ми перебуваємо фізично, а не душевно і духовно серцем, бо серцем ми з усією Україною, там, де навіть її тимчасово немає. Тож, якщо ви сєвєродончанин, ми запрошуємо вас у кінотеатр «Современник». На дві персони розігруємо запрошення на будь-який сеанс будь-якого фільму, коли вам тільки буде зручно. Погодьтеся, непогане дозвілля, щоб винагороду ось таку отримати за правильну відповідь. Тож, сєвєродончани, стежте за новинками кіно і вирушіть саме на той фільм, трейлер до якого вас особливо полонив. Якщо ж ви телефонуєте до нашої програми за меж Сєвєродонецька, то у вас є нагода отримати поштою книжку. Так, ми мовимо на увесь білий світ і всю країну. Тож, якщо ви нас бачите де-інде, за межами навіть Донбасу, за межами Луганської, Донецької області, навіть Західної України, якщо ви нас дивитеся просто зараз у цю секунду, телефонуйте так само, тому що ви отримаєте поштою свою винагороду. Українська мовна книжка цікава, аутентична, різні автори, світові бестселери українською. Все це ви можете виграти у нас, відповівши правильно на запитання. Ну і, звичайно ж, кожен з вас претендує на непоганий, непоганий приз – це передати комусь привіт. Погодьтеся, що це дуже інколи важливо, щоб про вас згадали ті, хто далеко. І нехай усі чують, усі бачать, як ви любите свою рідню. Рідна Україна зветься телевікторина, тому що тут бажано згадувати про найрідніших, найближчих людей. Якщо ж ви телефонуєте до нас з того боку лінії розмежування, що от поки що не під українським прапором, то ви наражаєтеся на успіх, коли будете спілкуватися із кимось. Бо ми віримо у нашій програмі, на нашому телеканалі, тут на Донбасі, що будь-які суперечності можна вирішити шляхом спілкування. Ви спілкуєтеся одне з одним, і проблема може зникнути, а не загостритися, поглибитися вже досить.
Майже 4 роки цій проблемі. Досить, давайте єднатися і любити одне одного. І, звичайно ж, гарна нагода зателефонувати комусь з рідних, близьких з цього боку лінії розмежування. Все це для вас. Ми спеціально вам даруємо код поповнення. Це означає, що смс-повідомленням цю групу цифр ми до вас надсилаємо, щоб ви могли або самі ввести собі у телефон і поповнити рахунок, або зробити це для того, кому це потрібніше. Тож, якщо ви з непідконтрольної території, телефонуйте до нас і отримуйте поповнення мобільного рахунку, бо спілкування наше все. Ну і, звичайно, ще один маленький бонус спеціально для мешканців Краматорська і Слов'янська. Книгарня є. Подарунковий сертифікат для вас пропонує від нашої програми. Якщо ви з цих двох міст, телефонуйте і, можливо, на цю суму придбаєте собі ту книжку, яку ви захочете, або зробить вам таку суттєву непогану знижку на цю друковану продукцію. Номер живого ефіру 050 210 08 98. Мають бути ваші телефонні дзвінки для того, щоб кожен зміг насолодитися повністю, у повному об'ємі нашими подарунками. І хтось, до речі, вже це робить. Хтось починає насолоджуватися грою. Доброго вечора, здрастуйте!
Доброго вечора, вітаю вас.
Як вас звати, хто ви, звідки?
Дмитро, Старобільський район, село Підгорівка.
Пане Дмитро, дуже приємно. Красно дякую, що ви з нами, що ви додзвонилися. Давайте нумо до гри. Обирайте, будь ласка, фішку. 1, 2 чи 3.
2.
2. Хай буде. Що під двійкою? Слово, пісня, світлина, комп'ютер, покажи. Якщо ви, пане Дмитро, відповісте на запитання світлину, отримуєте від нас книжку Гаррі Муліша «Процедура». Вона називається. Прочитайте цей роман, класна книжка і непоганий, до речі, такий здобуток і така надходження своєрідне до вашої бібліотеки. Давайте тепер до запитання світлини, увага на екран. Цей чоловік, що на світлині, дуже видатний українець. Звати його Клим Чурюмов. Увага, запитання. Що прославило Клима Чурюмова? Прізвище Чурюмова у прямому сенсі слова прославило. Варіанти відповіді. Комета, синдром, фізична реакція, світовий спортивний рекорд.
Так, таке важкеньке питаннячко.
Важкеньке запитання, так, дійсно, не будемо приховувати. У 37-му році народився Клим Чурюмов. У нього ще був брат.
Так само. І ось цей чоловік, він прославився завдяки чомусь. Відповідним чином ми можемо з'ясувати, ну, приблизно, ким він був. Якщо це комета, ну, відповідним чином астроном якийсь, так, вчений. Якщо це синдром, то це лікар, дослідник. Якщо це фізична реакція, то це вчений, фізик, що випробовував елементи. Якщо це світовий спортивний рекорд, то це, відповідним чином, якийсь вид спорту, в якому він найкращий. От ви подивилися на світлину, на якій зображений Клим Чурюмов. До речі, його вже немає серед нас, серед живих. Сталося це нещодавно, 2 рочки тому, здається. У такому поважному віці він був. Пішов вже, але от залишився. Щось от залишилося після нього і пов'язують з його ім'ям. Досі. Це комета, синдром, фізична реакція, світовий спортивний рекорд. Пане Дмитро.
Думаю, я так гадаю, ну більш, напевно, він схожий на фізика, ну, на фізична реакція.
Фізична реакція.
А, ну так. Або астронавт, астроном, комета.
Ваша відповідь.
Синдром. Синдром.
Синдром. Це остаточна відповідь — синдром.
Так.
Такий синдром Чурюмова.
Ну, напевно, він тоді, не знаю, ну, комета, комета, фізик, фізик, фізик. Фізик, ну, комета, комета, астронавтом, напевно, був астрономом.
Астрономом — це правильна відповідь. Вітаю вас! Дійсно, це комета Чурюмова-Герасименка, або ще друга комета, що він відкрив ці комети. Це комета Чурюмова-Солодовникова. Це все було у 80-х роках. Астроном Чурюмов, Клим Чурюмов відомий. Він також іще й письменник, дитячий письменник. Саме, ну, можливо, пам'ятаєте ви динозавра Діно? Не пам'ятаєте?
Не пам'ятаю, на жаль.
Не пам'ятаєте? Так от був динозавр Діно, і він саме з-під його пера вийшов. І мультфільми знімали, і відповідним чином ну, цей персонаж був ним вигаданий. Але от що дійсно його прізвище вписало такими скрижалями, так, у історії України і прославило на увесь білий світ, це його досліди астрономічні, бо саме його прізвищем звуться комети. Ну і ще й потім його колеги вже трішечки пізніше присвятили навіть маленькі планети на його честь, на його ім'я, назвавши маленькі планети десь поза межами сонячної системи саме на його ім'я. Але це вже така додаткова історія, вже трішечки було це пізніше, але найголовніше це комета, і ви виграли оцю книжку, яка до вас поштою поїде. Я вас красно вітаю і дякую за отаку складну, але таку жадану і від того ще більш прекрасну перемогу. Дмитро, вам слово, передавайте привіти.
Ой, дякую вам. Я хочу передати привіт і своїм батькам, своїм рідним, і також хочу передати привіт знайомим у село Нова Росош, що в нас в Хортському районі, і подякувати вам, що завдяки вашим таким питанням можна іще розвиватися у всяких різних, різних планах. Дякую.
Бачиш, дякую навзаєм. Тим паче, що ви тепер у Старобільському районі про Чурюмова точно знають. От якщо раптом з якимось розумником в себе на селі будете сперечатися, а ви скажете, ти знаєш, хто такий взагалі отой Клим Чурюмов? Він каже, хто? Лікар, фізик? Ні, каже, астроном, пане Дмитро. Дякую за те, що дивитеся нашу програму. Номер живого ефіру 050 210 08 98. В принципі, задля того ми і працюємо, щоб трішки більше дізнаватися про рідну Україну. І щоб вона ріднішою ще була завдяки своїм знанням набутим не просто енциклопедичний, якийсь менторський спосіб, а набутими через гру. Давайте грати. Телефонуйте. Ми приймаємо ваші телефонні дзвінки. Номер живого ефіру ви вже знаєте, мабуть, вивчили на пам'ять. А найголовніше, що користатися ним ми пропонуємо з 17:25, коли стартує перший випуск щопонеділка телевікторини «Рідна Україна», і о 18:25 другий випуск. Ми знову раді вітати на зв'язку нашого глядача. Доброго вечора.
Добрый вечер.
Як вас звати? Хто ви, звідки?
Татьяна из Рубежного.
Тетяна Рубіжна, як приємно, пані Тетяно, давайте зіграємо у нашу програму. Просто зараз від вас вимагаю номер фішки. 3 їх, дивімося, обираємо.
Двойка.
Двійку ви обираєте, хай буде двійка. Що під двійкою? Слово, пісня чи світлина, комп'ютер зараз продемонструє. Буде запитання слово. Відповісте правильно, отримаєте книжку Гриця Гайового. «Біла поганка» вона називається. Або «Презумпція невинності». Це думи, славетні балади із бурлескної шухляди. Весела книжка у вас буде. І точно ви отримаєте масу задоволення, коли її прочитаєте. Поштою доправимо її, цю книжку, до вас, а буде це після того, як ви відповісте на запитання. До речі, воно вже з'являється на вашому екрані. Ось таке воно. Ага. Дуже цікаве запитання. Чому в українській мові прийнято називати місяць, перший місяць літа, червнем? І от є варіанти відповіді. Варіантів відповіді декілька. Давайте уважно зосередимося на кожному. Варіант перший. Тому що червень, бо червоніють вишні. Або цього місяця особливо червоні світанки. Можливо. Чи все ж таки розмаїття їжі у цей місяць, усе зростає, розпочало, і можна черевця набити, червень від слова черевця, або активізується комаха, шкідник сільськогосподарських культур, червець. Є такий.
Я вас зрозуміла. Ну, я думаю, останній варіант. Червець якраз активізується в цей період. Тому називали червнем.
Тобто ті комахи з такими хоботками вони нападають на культуру сільськогосподарську, і українці з давніх давен вважають, що це місяць червень.
Так. Так, я так вважаю.
Ах, як прикро, на превеликий жаль, ні. Красно дякую за те, що трішечки зменшили коло роздумів для наших наступних гравців. Запитання залишається Тетяні з Рубіжного. Зичимо усього найкращого. Неправильно, трішечки зовсім не вистачило, але давайте думати далі. Телефонуйте, друзі, 050 210 08 98. Ох, як у лютому приємно згадувати червень, коли тепло, коли класно, коли сонечко, коли літо розпочинається. Давайте і ми будемо це вже якось готуватися до цього процесу, з'ясовувавши, як, чому українці червень червнем називають. За кілька миттєвостей будемо приймати наступний телефонний дзвінок.
На зв'язку вже глядач. Доброго вам вечора. Здрастуйте.
Здравствуйте.
Як вас звати? Хто ви, звідки?
Валерия с города Старобельска.
Старобільськ, правильно?
Да.
Так, розчув, все добре. Валерія, до запитання вас закликаю. З Рубіжного Тетяні не вдалося відповісти правильно на нього, а вам доведеться це зробити. Місяць червень. Чому українці його так називають? Варіанти відповіді. Тому що червоніють вишні, тому що цього місяця особливо червоні світанки, тому що розмаїття їжі можна, ну, от, набити черевця. Або, ну, останній варіант відповіді про червець. Це така комаха, що шкідник сільськогосподарських культур. Саме цей варіант відповіді не приніс успіх попередній глядачці. Ваш варіант, Валерія.
Ну, скорее всего, червоніють вишні.
Тобто ви залишаєте варіант червень. Чому? Тому що червоніють вишні.
Червець може, комаха з'являється.
Ні, комаха червець, то, я ж кажу, був варіант у попередньої глядачки. І він виявився хибним.
Світанки.
Стривайте. У нас залишилося три варіанти, Валерія. Вишні, світанки або черевця. Розмаїття їжі у червні, і тому всі набивають черевця. Чому українці так назвали місяць червень?
Ну, давайте вишни.
Так давайте, вишні і є, я вас вітаю, ви виграли! Вам вдалося, Валерія, трішечки намагався збити вас з пантелику, але то не я, то варіанти відповіді і база запитань рідної України. Яке запитання витягнула попередня глядачка, таке й довелося вам долати, і ви це зробили. У вас є така жартівлива книжка, бурлескна, цікава і класна пана Гайового. Ну давайте почитайте Гриця Гайового, я сподіваюся, вона вам сподобається. Ну а просто зараз ви можете привіт передати усім, кого знаєте, бажано рідним людям.
Передаю привет моей бабушке Вале. Потом передаю город всему Старобельску. Привет! И всей студии країни з України.
Усім вам.
І вашій всій студії.
Усім привіт! І вам також привіт. І у цьому ліхтарю так само привіт. Ну і там хлопці так само. Дівчата, привіт. Усім привіт. Дякую, Валерія, за те, що ви з нами. Дякую за те, що граєте і ви граєте. Чекайте на чудову бандероль від Укрпошти. Дуже швидко надійде до вас ваша книжка до Старобільська. Ми продовжуємо, шановні пані та панове, 050 210 08 98. Гра телевікторина «Рідна Україна» триває. І вона a special for кожен глядач. Так, для вас, шановні донеччани, вінничани, кияни, херсонці, усі, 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 хто нас зараз бачить, можете телефонувати, бо це звичайний мобільний. І ви можете потрапити у живий ефір. За кілька миттєвостей будемо приймати наступний телефонний дзвінок і обрати наступне запитання. Телевікторина «Рідна Україна» – місце, що гуртує українців. І гуртує навколо знань. Цікаво! Їх пропонує накопичувати. Щоб відповісти на запитання рідній Україні, не треба багато знати, читати і якось орієнтуватися. Ні, звичайно, бажано, читайте, знайте, орієнтуйтеся. Але найголовніше – це бажання, щоб зателефонувати в ефір і виграти собі подарунок, і розв'язати це завдання, що самі собі і обрали з-під фішки. У нас є хтось на зв'язку. Доброго вечора, здрастуйте.
Здравствуйте.
Як вас звати? Хто ви, звідки?
Катя со Славянска.
Перепрошую, іще раз. Поганенько вас чути. Катерина вас звати, правильно?
Славянска.
Слов'янськ телефонує зараз, так?
Да.
От, ну, от все ж таки налагодиться зараз зв'язок. Катерина зі Слов'янська додзвонилася до нас. Пані Катерино, я вас вітаю. Ви в ефірі Рідної України. Обирайте собі фішку. 1, 2 чи 3.
Один.
Один Катерина обирає, і хай буде одиничка. Слово, пісня, світлина, що там, покажи комп'ютер під тією одиничкою. І Катерина зі Слов'янська обирає собі запитання пісню. Якщо ви відповісте правильно на запитання пісню, це я вже до вас запитую, вже питаю вас, вам що краще? Сертифікат подарунковий від книгарні «Є», щоб ви самі собі обрали книжку, чи ось таку книжку Ганни Черінь «Святі корови», гумористично. Що вам краще?
Давайте книжку.
Книжку давайте. Де там є, не є сертифікат, що там міняти, де. Давайте книжку. Цікава, до речі, книжка. Вона з гуморесками. Задоволення отримаєте у Слов'янську, коли ми до вас її доправимо через пошту. Ну а просто зараз до запитання. Покажіть, будь ласка, саме запитання. Ми зараз будемо слухати фрагмент пісні «Поко покохай». Це не помилка, це правда так пісня називається. «Поко покохай». Хто її співає? Тамерлан і Альона, Глова і Наталка Карпа, можливо, це Соня Кай і Каднай, чи Лама і Тоня Матвієнко. Слухаймо.
Я так сильно кохала.
Поко-покохай. Це коли, можливо, до горщика маленьку дитину привчаєш, так само говориш. Поко-покохай. А це українська естрада. Сучасна. Катерино, хто співає цю пісню?
Сейчас, одну секунду.
Фух, ви так видихнули, наче ніколи і не чули. Катерино,
Смотрите, у вас написано первое, три и Лена, что-то там написано.
у нас щось написане? Де, на мені?
Первое, перше.
Тамерлан і Альона.
Да, вот это.
Ото воно, та?
Да.
Да. Це правильна відповідь. Вітаю вас! Я вас вітаю, дійсно, сучасна музика вам до серця. І ще, коли є швидкісний інтернет, то взагалі супер. Я вас вітаю красно із перемогою. Ця книжка «Святі корови». За Тамерлана і Альону ви отримаєте поштою до вас, до Слов'янська ми її доправимо. Це буде трішечки згодом, доки ми віднесемо до відділення Укрпошти, доки вона приїде за тією адресою, що ви нам, Катерино, залишите. А просто зараз привіти від вас хочемо почути зі Слов'янська на увесь білий світ, де ми мовимо. Вам слово.
Хочу передать привет своей сестре Свете и Любе и своему брату Вове.
Приємно, сестри, брати! Вітання від рідної України, переможниці зі Слов'янська. Красно дякуємо за те, що зателефонували, залишайтеся на зв'язку і залиште свою поштову адресу. А в нас залишається буквально кілька хвилин. Можливо, саме ви станете щасливчиком, що переможе у телевікторині «Рідна Україна» на останок другого випуску сьогодні, 19 лютого. 050 210 08 98. Гра триває, телефонуйте. Дуже хутко, дуже-дуже-дуже обмаль часу залишилося, але ми не хочемо теревенити у цій хвилинку півтори, а хочемо вам дати змогу зіграти. Тому швиденько набирайте 050 210 08 98, з'єднуйтеся із нашим живим ефіром, дивіться і вигравайте у телевікторині «Рідна Україна», тому що для нас конче необхідно знати, що ви переможець нашої програми. І це приємно, навіть на сам кінець будь-якого із випусків. 050 210 08 98. І дуже-дуже хочеться встигнути зіграти, можливо, саме з вами, з людиною, що зараз телефонує і вривається у наш живий ефір. Давайте спробуємо увірватися просто зараз цієї миті. Має бути телефонний дзвінок.
Є телефонний дзвінок. Доброго вечора, здрастуйте.
Здравствуйте.
Як вас звати? Хто ви, звідки?
Наталья с города Лисичанска.
Наталя, Лисичанськ, дуже приємно. Пані Наталю, швиденько обирайте фішки. 1, 2 чи 3.
3. 3.
3! Вам хтось підказує, хай буде, що під трійкою слово, пісня чи світлина. Комп'ютер покажи. Комп'ютер, звичайно, не такий швидкий, як людина, але показує запитання слова. Відповідайте правильно, отримаєте цілунок вночі. Ні, не від мене, не від телеканалу ЛОТ, а цілунок вночі – це книжка Ганни Лук'яненко. Отаку книжку поштою до вас доправимо ми. Ну, а тепер буквально до запитання зараз. Отак от. Несподівано. Дитяча загадка. Що без леза та без зуба ростина міцного дуба?
Так, що без лиза. Без...
А ви зараз у чомусь вбрані?
А, да.
Ви у куртці?
Ні, не в курсі.
От є у штанях таке, на куртці.
Молния.
Так, це вона, я вас вітаю, блискавка, правда, українською звучить, ну таке. Ну ви виграли. Лисичанськ, ми направляємо вам книжку. На жаль, на превеликий жаль, не можу вам дати можливість передати привіт, тому що час вже наш сплив, женуть з ефіру копняками. Вриваються люди, кричать: досить, досить вже рідної України, час вийшов, скоро події, треба там... Так, друзі, скоро новини, скоро події, але найголовніша подія – це ваша перемога в нашій програмі. Вона знову буде відбуватися рівно за тиждень. Я, Олександр Шелест, вас привітаю. 17:25, місце зустрічі, наш телеканал UA Донбас. І головне, любіть Україну, бо вона рідна. На все добре.